Так, і знову продукція від компанії Stronger. Зараз ви бачите якорну лебідку Stronger від компанії Stronger Україна S H тридцять. Основні характеристики лебідки: швидкість підйому якоря двадцять метрів в хвилину, вільне скидання якоря так, потужність електромотора лебідки вісімдесят п'ять ват, вага лебідки вісім кілограмів, довжина якірного фала тридцять метрів, розривне навантаження якірного фала триста шістдесят кілограмів. Функції плавного скидання якоря у воду даної лебідки немає. На інших моделях Pro версії ця функція є. Далі, діаметр якорного фала йде чотири міліметри. Матеріал роульса цинкована сталь. Максимальна вага якоря до десяти кілограмів. Комплектація лебідки: технічний паспорт, захисна трубка якорного фала, лебідка, роль з роликом, якорний канат, контргайка, шайба, захисне термореле, шина медна, кабель живлення, гарантійний лист, інструкція по використанню. Гарантія на виріб двадцять чотири місяці. Також передбачена кнопка, яка знаходиться зверху на кришці корпуса. Вона виконує функцію підйому та спуску якоря. Додатково лебідка може комплектуватися провідним або безпровідним пультом керування, а також модулем Bluetooth для управління з мобільного додатку у смартфоні. Ціна лебідки одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Замовити ви можете по телефону в шапці профіля або на сайті компанії navigatorboat точка com точка ua.